А це вісімдесятирічна Євдокія Плахута. Вона розповідає, тут півроку. Приїхала з сусіднього Старосілля.
Я сама, е, сама е, зробила вибір, е, тому що у дітей малі діти, е, їм багато клопоту. А я, а я всім задоволена. Персонал дуже такі лагідні дівчата. Е, Моя дорогенька, моя рідненька. Е, Ви не туди пішли, ось сюди йдіть. Ну, е, розумієте, людське таке тепле відношення до людей.
Війна не дає можливість повернутися деяким дітям до своїх батьків. І це одне єдинство, єдиний е, притулок, де можна людей розмістити, дожити свого віка. От у неї син, він воює. Він на захисті батьківщини. Я сам два з половиною роки провоював. От. Але і діти різні бувають.